Доброго ранку, мої малята! Діти, на нашій землі є одна країна. Вона гарна, чудова, і для нас вона єдина. А зветься вона як? Вірно, Україна. Живемо в ній і ми з вами. Отже, ми хто, діти? Звісно, ми українці. Україна має свої державні та народні символи. Малята, давайте пригадаємо, що ж відноситься до державних символів України. Так, до цих символів ми відносимо герб, прапор та гімн. Молодці, малята! А народних символів є дуже багато. І про деякі ми сьогодні дізнаємось щось нове, а про деякі трохи більше. Подивіться, малята, до нас завітала Оленка. І як вона гарно вбрана. Скажіть, малята, в що Оленка одягнена? Так, на ній український костюм. А саме що? Так, на ній одягнена вишиванка, спідничка, фартух, чобітки, а на голові віночок. Малята, український віночок є не тільки прикрасою на голові у дівчат, він є оберегом. Оберіг, малята, це така річ, яка захищає людей від чогось поганого. І кожна квітка і стрічка, яка впліталась до віночка, мала своє значення та оберігала людину. Зазвичай в український віночок, малята, вплітались такі квіти, як чорнобривці, маки, ромашки, барвінок та незабудки. А кожна стрічка у віночку мала своє значення. Малята, подивіться і скажіть, які кольори стрічок ви бачите? Так, у віночку є коричневий колір. Означав він, малята, землю. Жовтий – сонце. Зелений – молодість та красу. Синій – небо або воду. А помаранчевий колір, малята, означав хліб. Фіолетовий – мудрість. Малиновий колір – душевність та щирість людини. А рожевий – достаток.
Малята, а зараз я вам пропоную повторити за мною чистомовки. Ось послухайте. Ох, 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 сплету собі вінок. Повторіть. Ох, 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 сплету собі вінок. Івці, івці, красиві чорнобривці. Давайте повторимо. Івці, івці, красиві чорнобривці. Но, но, зелений барвінок. Давайте разом. Но, но, зелений барвінок. Молодці, малята, гарно впорались. Дітки, то хто сьогодні до нас приходив? Так, до нас завітала Оленка. А в що вона була одягнена? Так, в український костюм. Оленка живе в Україні. То хто вона? Звісно, вона українка. А про що ми сьогодні розмовляли? Звісно, про віночок і про те, що він є оберегом. А на сьогодні ми будемо завершувати. До побачення і до нових зустрічей!